Сьогодні будемо готувати з вами сардельки. Ось таке відро сардельок у нас вийшло. Включаємо сімдесят п'ять градусів обжарку, ще десь півгодинки.
Смачні, соковиті і нам попало.
Їмо й хочемо.
Тепер наші сардельки захололи в холодильній камері. Зараз будемо дивитися, як вони всередині. Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати з вами сардельки, а саме сардельки зі свинини. Ось таке м'ясо буду використовувати. Воно повністю знежиловане, а також знежирене. Чисте-чисте м'ясо. Е, можна використовувати жирне м'ясо, але в такому м'ясі дуже багато жилок, багато жиру, який погано потім перекручується на блендері або на кутері, і потім попадається в сардельках частинки непереробленої суміші м'яса. Е, замість жирного м'яса буду використовувати сало, теж оброблене, воно без плівки йде, так як плівка теж погано обробляється на кутері. Якби в нас був кутер промисловий, в якому дуже багато оборотів, він перемелює все, майже навіть кісточки можуть перемолоти, кісточки, хрящики, все попадається. А так як кутер у нас такий домашнього використання, тому приходиться м'ясо брати чисте-чисте, без жилок, без хрящиків, і сало таке ж, також чисте-чисте. Зараз будемо все це перемелювати. Тут в мене шість кілограмів м'яса і майже три кілограма сала, два кілограма і сімсот п'ятдесят грамів. Перемелюємо його на м'ясорубці, потім будемо обробляти його на кутері. Після того, як перемелю я його, розділю на три частини, так як все відразу воно не поміститься в кутер, і будемо обробляти на кутері. Вдома ви можете зробити це на блендері. Приправи, які буду використовувати сьогодні, це перець білий мелений, кардамон і сухе молоко. Сухого молока зовсім небагато, десять грамів на кілограм м'яса. Повністю детальний рецепт напишу в описі під відео. Ось вони вже в мене змішані є. Рівномірно їх перемішав. І далі буду дозувати при переробці прямо в кутер. Так, ну що, почнемо. Відразу будемо молоти сало. Так.
Сало трошки підмерше. Так, і м'ясо теж у нас трошки підморозилося для того, щоб наш продукт вийшов температурою на виході не більше десяти градусів. Так як якщо буде більше десяти градусів, то ніяка ні ковбаса, ні, ні варені ковбаси не вийдуть, буде бульйонно-жировий отек. Так, швиденько перемелюємо. Включаємо. І будемо зараз ділити наш фарш на три частини. Так, три рівні частини по два кілограма. Так, тут трошки більше. Зараз відтаримо лоток. Так, майже пів кіло. Так, вгадав, два кілограма. Якраз. І тепер в цей же лоток ложимо дев'ятсот грамів сала. Так. Сало можна використовувати більше або менше, це вже на ваш смак. Якщо переборщити з салом, то може вийти бульйонно-жировий отек. Також просто смак буде такий. Вони жирні-жирні будуть на смак. Так, сімсот, вісімсот. Трошки не дотягуємо. Так, і дев'ятсот. Одна частина готова. Тепер інша. Якщо десь попадає сало на м'ясо або наоборот, нічого страшного, воно все одно буде перероблятися разом. Так.
М'ясо використовую вже вистояне, дозрівше, яке зберігалося до шести днів в холодильній камері. Так. Тепер ми наш продукт ставимо в морозильну камеру, для того, щоб воно трошки підзахололо. Ось такі три рівні частини вийшли. Так, десь на півгодини, на, на годину. Потім будемо його молоти на кутері. Ще раз повторюся, можете використовувати в домашніх умовах звичайний блендер. У нас пройшло десь півгодинки після того, як ми помололи м'ясо. Воно трошки застигло в морозильній камері. Тепер будемо переробляти його на кутері. Також додати будемо яйця. Два, два яйця на два кілограма м'яса. Так. То... Так, загружаємо наше м'ясо до кутера. Відразу переробляємо саме м'ясо десь на протязі двох хвилин. Потім вкидаємо сало. Зазвичай по технології сало вкидається вже за дві хвилини до кінця переробки, до кінця процесу. Але в мене кутер слабенький, він не встигає потім перемолоти гарно сало, тому я вкидаю його десь через дві хвилини після обробки м'яса. Так, зараз яйця сюди. А всього процес весь десь займе десять хвилин. Також додаємо холодну крижану воду прямо із льодом. Так, і будемо брати приправи. У мене вже готова суміш. Тут намішані приправи. Напишу в описі, які я використовую. В основі кардамон. Запах просто класний. Так, включаємо.
Так, все. Готово. Ось така у нас сметаноподібна маса вийшла. Як густа-густа сметана. Води я додавав сто п'ятдесят мілілітрів на кілограм м'яса. І потім виходить така однорідна маса. Зараз її вигружаємо. Теж ставимо в морозильну камеру для того, щоб вона не отеплилась. Так. І зараз ще двічі повторимо цей процес. Будемо набивати її в оболонку. При кутеруванні головне, щоб наше м'ясо не нагрілося, так як якщо воно нагріється, то воно розпадеться на, на різні фракції, тобто сало до сала, м'ясо до м'яса. А зараз, коли ми його перебивали на кутері, якщо ви будете на блендері перебивати, сало змішалося рівномірно із м'ясом і вийшла така однорідна маса, як тісто. Так. І зараз беремо наступну партію, це відносимо в морозилку. Загружаємо наступну партію. два кілограми м'яса. Шприц використовую на шість літрів. Дуже зручний, він повністю розборний, дуже легко його мити. Також є тут повітряний клапан. Так, ось так, коли його миєш, розбираєш. І тепер дуже легко зібрався. Накручується поршень. Коштує такий шприц в районі шести тисяч гривень. Ось так накрутили поршень. Все. Тут є дві швидкості. Піднімаємо наш поршень.
Ось так. І після того, як загрузили, загрузили нашу сировину, ставимо і працюємо. Наш фарш вже готовий до загружання в шприц. Так, зараз ми його так обережно загружаємо. Стараємося, щоб якомога менше було повітря, так як потім потрапляються бульбашки в наших сардельках. І не дуже візуально красивий результат. Але так як це натурпродукт, думаю, що візуальний ефект вже нам не дуже потрібний. Так, плотненько набиваємо. Готово. Ставимо його на місце робоче. Відразу вставляємо цівку. Насадку використовую діаметром двадцять міліметрів. Так, тепер відразу спустимо повітря. Готово. І надягаємо нашу оболонку. Оболонку будемо використовувати сорок міліметрів. Свині черева. Це з заводського виробництва. Я замовляю в інтернеті. Ось так. Трошки водичку спускаємо. Ах, тут у нас м'ясо вже пішло. І надягаємо. І починаємо набивати. Так, обережно, повільно. Трохи притримуємо. Так. І робимо так, щоб було не дуже плотно набита наша м'ясна сировина, так як ще будемо їх перекручувати. Ось так.
Так, перша заготовка готова. Трошки розподілимо фарш. Також тут трошки залишимо на запас на закрутку наших сарделек. І ось тут зав'язуємо, використовую такий шпагат. Краєчок просто перев'язуємо. Краще тричі перев'язати, щоб гарно трималося. Так, і відразу ж зав'язуємо на наступну ковбаску. Теж тричі. Бо як буває, як прорветься, потім не знаю, що робити з нею. Відрізаємо, починаємо крутити наші сардельки до вільної форми, розміру, тобто хто як і любить. Я такі середнього розміру десь до десяти сантиметрів роблю, а взагалі різні вони виходять. Ось так перекручуємо. Людям, звичайно, подобається як якомога менше, якщо це на продаж. Так. Але у виготовленні маленькі набагато складніші. Їх потім йде багато оболонки. Так, тут трошки лишнього у нас залишилося, трошки перев'яжемо. Так. І тепер нам все це треба перев'язати шпагатом. Відрізаємо довжину десь нашої ковбаски. І починаємо в'язати. Так. Відразу двойний вузол. Потім тут перекручуємо і йдемо. Ага, тут треба перев'язати. Ось так. Перекручуємо і зав'язуємо вузол. Ось такий непростий процес, але вже рука набита. В принципі, виходить достатньо швидко.
Ось так. Тут не обов'язково дуже сильно затягувати, так як тільки наші сардельки пройдуть отеплення, весь м'ясний фарш уже стане однією цілісністю, і він нікуди не дінеться, не розв'яжеться нічого і не витече фарш наш, так як він вже буде трошки підварений. Так, тут ось розкрутилася у нас сарделька одна. Нічого страшного. Раз. Ось так. Готово. Ось так достатньо швидко. Ось така ковбаска вийшла. І робимо далі. Все по кругу. Ось таке відро сардельок у нас вийшло. Ставимо їх в коптильну камеру на отеплення. Так, зараз будемо вішати наші сардельки в коптильну камеру. Так, ось таким чином я роблю їх, розтягую трошки. Ось так. Головне, щоб хватило відстані. Так, нормально. Ось таким чином вішаємо. Все, готово. Ось так це виглядає. І включаємо зараз отеплення тридцять п'ять градусів. У нас пройшло вже три години після отеплення, а також просушки продукту наших сардельок. Тепер вони зовсім сухенькі. І зараз на півгодинки включаємо димогенератор для того, щоб вони гарно окрасились в коричневий колір. Температуру ставимо зараз сімдесят п'ять градусів. У нас пройшло двадцять п'ять хвилин після того, як ми включили дим. Тепер виключаємо димогенератор, включаємо сімдесят п'ять градусів, обжарку ще десь півгодинки, а потім будемо варити з парогенератором. Так, наші сардельки вже готові.
сімдесят два градуси всередині батона. І зараз різко їх охолоджуємо у крижаній воді. Ось так. Так. І ось такі красиві вийшли у нас. Гарячі. Так. Треба було перчатки надіти. Ну нічого. Трошки попік руки. Ось так. І тепер десять хвилин вони в нас будуть охолоджуватися в крижаній воді. Потім ложимо їх в холодильник і через десять годин будемо пробувати на смак. Все. Доброго ранку, друзі. В нас пройшла ніч, тепер наші сардельки захололи в холодильній камері. Зараз будемо дивитися, як вони всередині виглядають. Так, ось такі сарделечки. М'якенькі. Я думаю, будуть сочні. Зараз будемо їх варити і дегустувати. Можна їсти їх і не вареними, але коли вони нагріються, будуть смачніші і більш сочні. Трохи потрапляється повітря, але так як це домашня робота, без повітря тут не обійдеться. Соковиті. Пробуємо. Марк, ідеш пробувати? Ах, пахнуть. Смак як з дитинства. Смачно. М, клас. Бомба.
Марчику, смачні тато зробив. Боже, як цукерки, їжі хочеться. М, А особливо ще, коли додаєш до них маленьку таку вишеньку. М, така насолода. М-м.
Та й що, смачні, Марко?
Ну, я тобі кажу.
О.
Смачні, соковиті і нам попало.
Їмо й хочемо.